В обох школах, де навчався Роланд Попович, його пам'ятають вихованим, старанним і самостійним. Перші дев'ять років навчання минули в Берегівській ЗОШ номер один. Тут дотепер на стенді його улюблений класний керівник і однокласники.
Хлопець був врівноважений, хороший, спокійний, вчився непогано. Він прийшов після дев'ятого класу в іншу школу від нас і все. А так спорт, спортсмен був хороший, футболіст.
Старші класи закінчував у двомовній десятій школі. Роланд із простої сім'ї, добре володів угорською, російською, любив на вільні теми подискутувати з учителями. Тут його улюблений кабінет праці.
Если было интересно это материал, тогда он старался сидеть впереди. Если так не интересно было для него, тогда он старался сзади сидеть здесь. Зато, зато все так, это сами, что он и где впереди, где сзади, ни, ни одно место не сидел.
Активний і сміливий, після навчання одразу пішов в армію. Завжди, як і його батько, був готовий захищати свою батьківщину. І цей час настав. Він не дожив до свого двадцятиріччя. двадцять другого липня у Роланда мав бути день народження. Однак один постріл обірвав життя хлопця. Сталася трагедія неподалік Луганська.
Це було під час виконання бойового завдання на блокувальному посту. Під час догляду цивільного автомобіля, який зупинений був на блокувальному посту, був з цього ж автомобіля цивільними особами при підході до автомобіля здійснений постріл.
Прощатися із солдатом до міського будинку культури прийшли не тільки родичі і друзі, а й усі небайдужі берегівчани. Прощальна церемонія відбулася з усіма військовими почестями і з Божою молитвою.
Молимся о упокоении души усопшего, новопреставленного убиенного воина Роланда, о еже проститися ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Квіти, вінки і багато сліз. Берегівчани не стримували емоцій. Кажуть, на сході повинні воювати підготовлені, досвідчені військовослужбовці.
Це велика трагедія для батьків. Одна дитина у них. Беркути ті підготовлені, котрі в Афгані були отакі, а не таких е, дев'ятнадцятирічних, він ще не, не знає в житті, що, що де, як, а його вже туди, на гарячу саму точку.
Віддати життя заради батьківщини – вчинок не для боягузів. Тому Роланд Попович – берегівський герой, портрет якого розмістили біля меморіалу Небесної Сотні. Герої не вмирають.